Привіт, друзі! З вами унікальна майстерня. А, ну то що сьогодні у нас а, буде а, копання картоплі ось таким культиватором міжрядним. А, ось так приблизно я його налаштував. Ось. Багато хто писав в TikTok, багато хто писав а, а, в Ютубі, що і як потрібно. Ось. Але толком, знаєте, ніхто нічого і не написав. Ось так налаштував. Ось так воно ніби прокопує. <clears throat> Звісно, це ще а, пройдеться а, дисками по цьому. Ось так. Це однозначно. Ой, е, перепрошую, не дисками, а їжаками. Ось. Ага, пройдеся ще їжаками. Ось. І буде, буде супер. Зараз поки що пробую, якби. Ось, попробував, вже бачу а, одну, один ніж загнуло і другий ніж трохи загнуло. Ось так. А лапи, лапи ще цілі. Ось так, друзі. Ну ось щось типу цього. Міжряддя. На четвертій пониженій. А передок відключений. Ось так.
Так, друзі, а, ці лапи це просто жах. А вони ніби з пластиліну, ось як їх погнуло. Ось тут видно. А, одна взагалі відпала. Ось, чесно кажучи, а, культиватор такий собі. А що можу сказати на це? А, ну, потрібно дороблювати. А в будь-якому випадку а, його потрібно перероблювати. Ось ці лапи. Не лапи, а ножі. Лапи тут, ну, більш-менш, а, на перший погляд, нормальні, не загинає. А ось а, ножі ці, бритви, як кажуть, їх потрібно, їх потрібно щось з ними робити. Ось так. А то я хотів ось глину збити, а ось як загнуло, ніби з пластиліну. Ну, нічого. А на пониженій третій або четвертій, там уже вибирайте, як, як трактор може. Ось. Ось у нас на такому саморобному там працюють. Ось, ну це просто лапами ходить. Ну так, а так, давайте я закручу цю лапу і, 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 і вперед. Ось так, друзі, вийшло. Це у нас по міжряддя походив. Ну, непогано, непогано, скажу я вам. Так, друзі, а, зняв а, ножі чи бритви, чи як це там називається. Ось, поставив а, йожики. Їжачки ось такі. Поклав. <clears throat> Ось вже пройшовся. В принципі, непогано получилося. Ось. Картопля вже помалі сходить. Ось тут одна, там одна, там. Ось. А, нема дощу. Ось це, звісно, проблема. <clears throat> Якби був дощ, то А, набагато б краще було. А ці груди розмили б дощем. Але доща нема. Ось. Можливо, щось і буде. На другий тиждень передають. Ось. А потім ще, можливо, один раз їжаками пройдуся. І потім окучниками підгребу картоплю. І буде досить уже. Ось так. Ось так, друзі, закінчив. Бігав з їжаками. А вранці покопав. Ось, ну, як покопав, як там получилося. А, ось. А зараз ще пройшов їжаками, а, щоб ці груди трохи порозбивало. Ось так получилося. Непогано. А як на нашу землю, в якому я регіоні, то повірте, це ще, це ще супер. Ось так трактор працює. Уже біля п'ятдесяти мотогодин. Працює гарно, працює, стабільно. Ось так. Ось так десь було настроєно. Ось так. Получилось супер. Кому, друзі, сподобалося відео, ставимо вподобаєчку. Не забуваємо підписуватися на а, мій TikTok, мій Telegram-чат. До речі, там у нас а, багато а, починаючих а, та а, із стажем трактористів. Ось, допомагаємо один одному. А, Facebook, підписуйтесь. І на мій, звісно ж, YouTube канал. А, буде ще багато корисного. Ось. А, буду перероблювати даний культиватор. Хочу його дороблювати, тому що багато що в ньому мені не подобається. Ось так. Тому, друзі, підписочка, лайк, комент. Всім до зустрічі.